Усім доброго дня, ми з України. МТЗ від недокомпанії. Так, ну і що, знову кончився оцей підшипник ШСП, правильно. Або якість погана, або може умови, ну, мажу я його регулярно, але вже колеса прям бігають куди хочуть. Той я не міняв, була заміна тільки цього. Зараз знімаю циліндр повністю, відкручую гідравліку, все. Купив два польських із сальничками, такі прям, ну, красиві-красиві. І поміняю їх уже, ну, бо тут дуже невдобно міняти. Коротше, зараз розчищаю все це грязюку. Знімаю циліндр, відкручую шлангочки і циліндр знімаємо. Так, получився форс-мажор. Не зміг я циліндра зняти із пальця. І піддомкрачував, і стукав, гайку накрутив. Ніяк. Прийшлось розкрутити пальця. Вибив з конуса. Зараз поїду на прес положу, попробую видавити, бо ну ніяк не йде. Помию все. Да, приїхав на прес. Коротше, замотав тряпкою, щоб нічого не вимазувати, бо і масло трошки прокапує. Так, поставив. У мене була одна така цільна направляйка, а одна трубочка 20-30. То бачимо, що з трубочки зробило. І не пішло. Прийшлось взяти такого коржика 20 мм. Це заготовка ще поріза, там добавка. Розточить всередині, щоб проходив пильник, щоб тільки зачіпалась оця. І аж оце тільки пішов. Бахнув так, що ну вже йде. Так, випресовую, потім штопорне колечко, ну і далі вже подшипнички покажу. Так, по подшипничкам. Подшипнички у нас вот такі от. Не дивуйтесь, електроенергії немає. Так що працюємо при сонячному світлі. Зараз, поки немає електроенергії, миємо все бензинчиком. Пальчики, сальники, те все. Вот такі от. Захотілося мені із сальником. Виписував в інтернеті. Компанія, потім скажу, якщо будуть якісні, вони польські, ну виготовлені так на вигляд дуже гарно. О, я думаю, що це сюди вже пилюки попадати не буде. Так, миємо.
Все, закінчив ремонт, понамазував, все позакручував. Не знав, що з трубочок масло стікає. Поставив каністру, в мене така одрізана наверх, 5-літрова. Поки я це все діло робив, набігла 5-літрова, ще й п'ятно розлилося. Тобто, коротше, літру чи півтори точно загубив. Ну, не знав, треба затикувати трубочки ці, оці шлангочки. Наче як не должно через дозатор текти, а текло. Так, все завів, провірив, щоб не було вранці сюрпризів. Все. Слава нації, смерть Російській Федерації. Пишемо коментарі, всім пока.